Усім привіт! Сьогодні планова заміна кілець високого тиску на моєму компресорі. Компресор відповідної моделі, але я чуть його змінив, тож не зважайте на його вигляд. Так, першим, що робимо, це знімаємо цю пластину, болти на 10. Ключ на 10, пластину знято. Далі, щоб замінити кільця, нам потрібно зняти ось цю частину. Для початку можна акуратно зняти датчик, щоб не забути про нього, не відірвати. Ось датчик температури. Його в сторону. Потім нам потрібно зняти оцю трубку і цю трубку металічні. Це з допомогою ключа на 14. Тут де 14, 14, 14, тут 17. То я використовую, щоб не путатися, один ключ на 14 і ось такий розвідний ключ. Тому що потрібно тут підтримувати. Якщо будемо тут відкручувати, іноді буває, що це зрухується. Я вже не раз знімав, це в мене вже буде третя заміна кілець. Ну і ці шланги. Цей шланг, звичайно, без хомутика, але я користуюся проточною водою. Іноді бабахну тиску, він може зіскочити. Тож цей хомутик не штатний. І так, з допомогою ключа 14 і цього знімаємо ці металічні трубки. Ці знімаються просто так, гумові. Ось все. Перед тим потрібно видути воду. Просто взяти один шланг, подути, і з іншого вийде вода. Тож знімаю трубки. Так, ці трубки зняті. Цю трубку знімаємо, котра йде сюди. Ось так знімаємо. А цю трубку лише відпускаємо гайки отак. І можна так залишити. А зараз відкручуємо головку. Відкручуємо головку, цю нижню частину залишаємо. Не потрібно її відкручувати, тому що в мене була така помилка, я перший раз відкрутив цю головку, а виявляється, що кольця через неї не виходять. Ця пластина йде така, і в неї отвір менший, аніж діаметр кілець. Якщо навіть ви цю головку знімете, потім захочете запхати кільця через неї, не запхаєте. Потрібно знімати саме ось цю частинку, головку, і ось цю, цей циліндрик. Це алюмінієве все, ця деталь і ця алюмінієва, а всередині йде стальний циліндрик. Він такий, ну, може, як палець. Він вставляється такий на резинках. Тож ці болти залишаємо на місці, не потрібно їх знімати. Знімаються лише ці чотири. Коли їх відкрутимо, там йдуть сальнички чотири таких гумки. Вони йдуть в запасі до комплекту, до компресора. У мене їх вже немає, тому що я вже раз міняв кольця.
У мене там вже йде нитка для труб водопровідних. Ось така система. Якщо ми це відкрутимо, почнемо знімати, тоді і ця трубка відпаде сама. Не потрібно її гнути. Просто лишній раз, щоб потім не було проблем при зажимі. Тож, як я сказав, знімаємо ось ці. От з допомогою шестигранника. Просто знімаємо і все. І так, болти я відкрутив. Ось так. Як я сказав раніше, отут мають стояти сальнички. Хто ні разу ще не розбирав свій компресор, не міняв кільця, в нього вони йдуть запасні в комплекті. 4 сальнички, таких малесеньких гумки чорних. Вони йдуть сюди. Ну, оскільки я вже раз міняв кільця, в мене на цьому компресорі вже 74 заправки балона 15 літрів по 200 бар. Ось таке. І я вже міняю кільця другий раз буду міняти. Перші нові з'їв, другі з'їло. І ось зараз міняю. Замість сальничків я використовую ось таку нитку. Це для сантехнічних труб, водопровідних, вірніше. Ось така нитка. Підійде сюди загалом люба нитка. Можна намотати гарну нитку, звичайно. І все затиснути. Тут температури немає. Максимум там 80 градусів, 70. Тож можна сміло використати любу нитку, у кого вже немає цих гумок. Ці гумки одноразові. Тому що я перший раз, коли їх зняв, все, вони були порізані. Поставив другі гумки. Коли зняв, вони знову були порізані. Ось таке. Тож зараз знімаю ось це. Цей циліндрик і головка, вони стоять теж на сальниках. Якщо я не помиляюся, зеленого кольору чи чорного. Я не пам'ятаю, бо є, тому що тут стоїть 4 сальнички. Цей циліндр стоїть тут сальник, тут сальник, а всередині ще є стальний циліндр, по якому бігає поршень високого тиску. Він ще стоїть на двох сальничках. Ну, зараз я покажу. Зараз знімлю, тому що це неможливо зняти одною рукою. Потрібно акуратно знімати двома, щоб не зламати там цей шток поршня, він алюмінієвий, щоб нічого не зробити поганого. Тож продовжую зняття. Ось так, я його потягнув двома руками, і в мене воно почало зніматися ось так. А знялося з циліндриком стальним. Оце вставний циліндрик. Зараз я його знімлю.
Ось такі. А це кільця високого тиску. Я їх познімаю і потім попробую підтягнути поршень вверх, щоб замінити кільця. Ось так, як я казав, сальничок цей гумовий. І ось те, що я казав. Бачите, всередині там видно маленька дирка, такий отвір йде. А звідси ось великий для циліндра йде. Ось такий. І цей отвір йде під конус. Коли ми ставимо нові кольця, зараз покажу, може буде видно. Не видно. А во, ось так. Це йде під конус так чуть-чуть. Коли ставимо нові кільця, просто запихаємо циліндр, цей поршень, і він зжимає кільця і проходить гарно. Ось так. Я зараз ще знімлю цей циліндрик. Покажу вам. Ось таке всередині в мене. Це якась змазка чи що це. Ось таке. А ось це такий поршень. Ось такий поршень високого тиску. А це кільця 4 штуки. Все, бачите, розсипалося в мене одне. Ось момент хочу показати. З кільцями з тої сторони я сидів і я не бачив причини, чому вже погано качав. Ось дивіться, зверніть увагу. Бачите, це кільце замість того, щоб воно було рівне, кругле. Наприклад, оце нижнє кільце, воно знялося, воно кругленьке. А ці верхні два не стали такі ялиночкою. Зараз я покажу, що з ними сталося. Так. Ось, зверніть увагу. Ось так кільце сталося. Ось. Ну це можливо, що я винен, тому що я включив компресор, забув про воду. Він пропрацював, я думаю, секунд 10, може 15. І все. Ось так сталося. Без води ніколи не включайте компресор. Я поки дійшов до крана, щоб відкрити воду, все, готово ось так. Ну, я думаю, це від того. Тому що він нагрівся був до 70 градусів, але я думаю, з запізненням градусник показав, це в нього була десь сотка. І ось так. Це пластик звичайний. Кільця ось такі. Ось зараз покажу. Просто звичайне. О, оце кільце високого тиску. Ось таке. Кілька кілець. Ось ще одне, бачите? Ось таке. Вони взагалі розсипалися. Ось таке. Тепер оце я почищу і ставлю нові кільця.
Ось така ситуація. Так, сам циліндр. Ось такий циліндрик. Робочий циліндр, ось цей високого тиску я скинув. Показати чисто вам. Ось так видно. Звідси широке таке місце, а звідси вузьке. Ось так. Це йде на поршень, як я сказав, ставляться кільця. І просто воно під конусом зроблено так. Може, зараз буде видно. Ось так. Замітно чуть-чуть під конусом. І коли ми садимо на місце вже поршень, циліндр вірніше, він зжимає кільця і без проблем взагалі сідає. Там стоїть сальничок. Ось так. І все. Ось так. Ще яка система. На цьому циліндрі стоїть ось такий клапан. Ось цей клапан такий. Він ставиться спочатку сюди. Тут є посадочне місце. Ось так. І потім вставляється в сам циліндр. Циліндр, як я сказав, оцей, він теж знімається. Тут стоїть сальник. Ну, все аналогічно, як ось тут. Я знімати не буду, щось дуже туго йде. Я його вже знімав. Це для того, щоб ви знали. Кому цікаво там розбирати. Не хочу лишній раз тягати його, щоб не порвати. Тому що потрібно в магазин йти. Ці сальники, до речі, можна купити в магазині, де продається сантехніка, водопровідні труби. Вони купляються. Я вже купляв не раз різні сальнички сюди. Служать той самий час. Тому що це вода і все. Ось таке. <clears throat> Ось такий, як я сказав, циліндр робочий, а це клапан. Ось така система. Це для ознайомлення. Тож ставлю на місце зараз і буду ставити кільця. Посадочні місця для кілець я лише очистив з допомогою шмати. Ніяких щіток, ніяких наждачок. Акуратно цей нагар вичистив і все. Більше не йде. Ну, ось так. Все, буду ставити кільця. Що про кільця можу сказати, друзі? Це ось такий набір. Хто купляє компресор такий, я б на його місці купив зразу ось такий набір. Цей набір кілець, саме 10 штук, коштує 8,90 доларів. 8 доларів 90 центів. Ось такий. Як я сказав, мені два комплекти. Один комплект той, що стояв на компресорі, і був один запасний ще, до нього йде, то мені вистачило лише на 74 заправки. Тож я собі докупив кілька таких наборів.
Вже після того, як згоріли другі кольця. Місяць вони до мене йшли. Це була проблема, чекав стільки часу. Хоча я догадався, що вони згорять, я заказав. І я чекав від сили, ну, днів 5-6 я не плавав, тому що не хотів мучити компресор. Ну і зараз купив собі ось 4 комплекти таких. Як я сказав, 8 доларів 90 центів коштує. Це 10 штук. Сюди йде лише 4 кільця. Тож, скільки це виходить? Дві заміни і плюс 2 колечка буде. Тож, думаю, краще купляти скільки? Два комплекти. Це буде 4 на 5. 5 замін. Ось так. І не потрібно чекати. Я б це заказував зразу з компресором, але я просто не знав ніяких нюансів цих. І ось так зробив. Ще кому інтересно, <clears throat> це я ще взяв з першого циліндра кільця купив. Ціна таких колець 7 доларів 90 центів. Ось такі. Це в мене два комплекти. Я купив два комплекти. Тут йде, зараз покажу. Тут йде два кільця звичайних для тиску і одне маслозйомне. Ось таке. Но я міняти не буду. Я минулого разу, коли міняв кільця високого тиску, я перевіряв цей циліндр. Циліндр взагалі зносу немає. Кільця прикольні. Міняти не потрібно. Йдуть саме ось ці, з'їдає кільця, пластик. А ці кільця служать добре. Але я так на запас взяв, щоб не чекати, якщо потрібно буде, цілий місяць. Ось така ось фігня. Тож ставлю кільця. Ось так поставив кільця на місце. Спочатку одів це кільце, потім по ньому прослизнуло друге кільце, третє кільце прослизнуло по цих двох. Не став я так тягнути аж сюди, тому що вони ловляться за свої посадочні місця і хочуть сісти на перше місце, де можуть. А так по цих воно просто поскользило і все. І все стоїть на місці. Все, ставлю циліндр ось так. Я думаю, це зробив. Бачите, як. А, так, зараз я. А ось. Незручно трошки. Ось так, бачите, як воно є. Під конус зроблено, заходить легенько, а потім просто треба дотиснути. Все. Зайшли кільця. Все стоїть на місці. <clears throat> Так, ще раз знімлю, <clears throat> тому що я поставив показати. Ось так.
Ось так. Все. Все стоїть на місці. Без ніяких зусиль, без нічого. Тепер зараз поставлю ще по ходу цю трубку. Все, і трубка стоїть на місці. <clears throat> Все. Трубка ось з другого циліндра, вірніше, це з першого циліндра робочого, навіть не знялася, навіть не рухається. Все, можна ставити все на місце. Спочатку поставимо ці болти. І так, замість сальничків, як я сказав, намотав нитку для труб водопровідних. Це перше, що мені прийшло на розум, то я так і зробив. Ну, у мене вже це перевірено. Все, закручуємо на місце. Ось так. Зараз затисну і буду ставити ці трубки. Ці трубки і шланчики. Но спочатку потрібно затиснути циліндр. І так, всі трубки на місцях. Повністю поставив шланчики, закріпив трубки. Ще хто не займався таким, можу сказати, коли знімаєте ось ці трубки, оці під конус такі місця є, що їх зажимає, краще їх легенько змастити чимось, маслом тим самим компресорним, легесенько. Тому що це тиск 200 бар, потрібно, щоб воно гладенько там притиснулося, щоб не тиснути ці гайки, там не скручувати їх, щоб більш-менш м'яко воно пішло. Тому що це масло, нема чого боятися, тому що масло по-любому заскакує ось цей перший фільтр. По-любому. Кожен раз, коли ви будете стравлювати повітря, звідси буде йти така конденсат і такий жирний з маслом. Тож це масло не завадить нічого. Лише гарно посадить трубки ці на посадочні місця. Ось таке. Все, ставимо захист. Хоча, зізнаюся, я цей захист рідко ставлю взагалі, тому що фільтра приходиться міняти кожних 7 балонів 15-літрових я ці фільтра міняю. Тож я рідко користуюся захистом, але так. Сьогодні я його ставлю. Так, ще хочу сказати, кольця. Ось так кільця. Якщо ви бачите, ось такі вони стали. Це так стягнуло тиском кільце. 200 бар, нічого не поробиш. Це одне, і ось це друге, ось так само. За руки вибачайте, тому що це весь процес.
В маслі. І так вони ще чисті. Ось так. Друзі, ось таке то. Но ще можу сказати, не допускайте ніколи перегрівів <clears throat> без води. Я пробував ставити відро, все одно дуже скоро гріється він в мене. Якщо, наприклад, відро води, щоб закачати бочку, я думаю, разів 3 треба міняти цей воду. Гріється, або чекати там. Тож в мене я користуюся проточною водою. Ось таке то. І перегрів він боїться, кольця зразу згорять. От вам покажу, як воно стається. Оце, я думаю, результат перегріву. Тому що я на перших кільцях я прокатав десь, я думаю, 50 закачок. У мене пройшло на перших кільцях, я так ще вважав, обкатка була там. А другий, я кажу зразу, я просто зізнаюся, що я включив і забув за воду, а до води мені треба було, ну, метрів 10 мені пройти від сили. Але я поки подивився, поки що, думаю, секунд 10 пройшло. І все. Я зразу замітив, що все, що качає компресор не то. Час зразу збільшився. Це означає, все, сідають кільця. Ще який прикол, я по кільцях я пізніше, в принципі, скажу. Це оцей сапун, по цьому сапуні, бачите, в мене тут такий штуцер стоїть. У мене тут система змінилася чуть-чуть, якщо ви бачите цього компресора. По сапуні видно. Якщо починає кидати сильно масло, ось тут такий чорний сапунець стоїть. Якщо починає кидати більше масла, так чуть-чуть, відчутно, от вставиш руки і бачиш, це все означає, кільця сіли. Тому що цей тиск проходить сюди в картер, чи піддон, як там, не знаю, картер. І, коротше, його під тиском починає так вибризкувати. Зразу тут буде жирне, тут жирне. Це саме тому я переніс звідси був, хто дивився перші серії, оцей фільтр, який втягує повітря, я його переніс теж на шланг, а не все на шлангах. Ну, я пізніше чуть-чуть покажу. Ось таке. І тепер, щоб не перегрівати його без води випадково, я його ніколи не включаю, поки не горять ось ці три датчики. Це в мене перший мережа. Цей крайній правий — це мережа. Цей в мене стоїть, це помпа, це вода. І це вентилятори. Допоміжні вентилятори поставив два. Ось цей і ось тут. Тому що у нас жара 40 градусів жари. От зараз я сиджу в тіні і думаю, так через минут 15-20 сонце дойде сюди. І просто буде неможливо сидіти тут на сонці. Ось таке. Заміну кілець високого тиску завершено. Все готово для заправки балона. Ось таке. Маленький такий огляд ще зроблю про мої зміни.
Ось таке, як я казав про сапун. Я сапун переніс місце і місце переніс фільтра, який втягує повітря. Раніше стояв тут фільтр, який втягує повітря, тут стояв сапун. Цей сапун кидав масло, фільтр затягав, <clears throat> забивався ось цей фільтр. Взагалі дуже швидко забивався. І зараз я покажу, наприклад, підтвердження. Ось тут стояв сапун. Замість сапуна я собі зробив ось такий шланг і поставив ось така баночка з води. Там такий успокоїтель маленький зробив. І тепер дивіться, друзі, скільки там масла. А з вигляду здається, що там йде саме пар. Ну, тут в мене є вихід, тут успокоїтель, щоб це повітря зразу не гатило сюди, в ті дирочки. Воно б'є в ту кришечку і розходиться по краях. Там обійшлося це все, може, в 2 євро. Бачите, скільки масла? Уявіть, якщо качати тим компресором в приміщенні, в якомусь, ладно, в гаражі, то ще таке. А так, скільки це парів йде, і тим приходиться дихати. Ось так. І чим більше зношується кільця, тим більше кидає того масла. Так вроді незамітно, але хто користується таким компресором, поставте ось так пальці, це напроти тих дирок, де сапун, і побачите, пальці будуть жирні. Воно так вроді нічого не замітно, насправді ось, будь ласка. Я думаю, це може заправок 10 і стільки назбиралося, але скільки з паром ще вийшло. Ось таке. Уявіть, тут стоїть, зразу забирає повітря, і воно кидає цей пар, воно зразу затягає, тому що затяжка повітря тут досить міцна. Ось таке. І так, що я зробив? Я поставив тут шланг. На кінці шланга ось зробив з каналізаційних труб ось такий ще глушник. Ось цією диркою він затягає. І все. І, до речі, коли втягає повітря через цей фільтрець, там такий звук, ніби мопед завівся. Досить такі хлопки йдуть. Поставив ось просто трубу. Ну, я середину начинку покажу пізніше колись. Зроблю огляд цілого апгрейду цього апарата. А я думаю, він глушить. Ну, процентів 50 він точно глушить. А може цілих 70. Набагато тихіше працює. Ось таке, друзі. Щоб не думали, для чого я це зробив все. Все зробив, щоб можна було і в приміщенні качати, і тихіше качати. Ось таке. Повний огляд апгрейду свого я зроблю пізніше. Може, кому буде цікаво. В кінці кожного відео я кажу свій висновок, чи варто комусь купляти такий компресор, чи не варто. Для себе, друзі, можна купляти. Компресор недорогий. У мене він вже заправив, як я сказав, 74 бочки по 15 літрів на 200 бар.
Це я кажу лише на 200 бар. На 300 бар я, друзі, нічого не порекомендую, нічого не скажу, тому що я цього не пробував. А так для себе я не шкодую поки що, що я його купив. Одне лише, коли купляєте компресор виробника, зразу в того ж самого виробника, ось так, закажіть набір колець, хоча б два таких набори. Це буде 20 кілець на 5 замін. І будете мати спокій. Можете такий ще купити одні кольця. Як я сказав, 7,90 коштують ось ці кольця. І ці 8,90 один набір. Тому що пошта йде довго, я чекав кільця місяць, поки мені з Китаю прийшли в Україну, це пройшов місяць. Ось так. Кільця вже перевірив, накачав бочку 200 бар, 15 літрів. Тож все чудово. Хочу сказати, що на заміну ось цих кілець високого тиску піде, я думаю, не більше 15 хвилин. Якщо так на спор або так потрібно дуже швидко, я думаю, 10 хвилин. Це без того, що зробиш помилку. Просто перебрати, я думаю, 15 хвилин. Це помалесенько так. Більше, напевно, займе часу підбирати ключі. Якщо взяти всі ключі під рукою, думаю, 15 хвилин і все. І заміна буде готова. Ось таке. Після зборки не забуваємо поставити датчик температури. Ось він. <laughs> Я так нагадую, тому що я сьогодні забув його поставити. Дивлюся, показує 30 градусів. 30, 30, 30, 30. Думаю, та що таке, та як 30? Дивлюся, датчика не поставив. Ось так, друзі. Так що не забуваємо все по порядку, як розбирали, так і збираємо. Ось так. Тож всім удачі, щасти вам.